У мене була збірка, яка називалась «10 українських поетів останнього десятиліття». І там був, безперечно, Сергій Жадан, Мар'яна Кіяновська, Мар'яна Савка, Дмитро Лазуткін, Остап Сливинський, Світлана Поваляєва. І ну, всіх зараз я не пригадаю. Ну, от з цього в мене почалося знайомство якесь з українською поезією. Я така, вона вайбова, вона прикольна, вона, ну, відповідає. Ну, ніхто там пейзажі не описує, по-перше, там щось більш актуальне для мене і загалом для цієї сучасності. Тож, ну, ось так. Ніхто... Ну, мені здається, що <laughs> українізація через поезію — це щось таке, типу, як я пішла, знайшла 50 лимонів в монобанку і виграла мільйон. Ну, типу, дуже сложний шлях я собі обрала.
Ну так, це не типовий, я б сказала, шлях, але
Так в Кропивницькому всі роблять, коли вони <laughs> приїжджають.
Ви там просто не були.
це поетична столиця України, <laughs> так, тепер.